Всім привіт! З вами знов Mine_Zavr, і це продовження рубрики "Футбол". І вибачте, що було минулого відео така погана запись в плані якісті і все це. Буду старатися виправляти якось, хоча в мене є, в навушниках мікрофон, все добре. Зараз хочу зайти за команду Лондон і продовжити грати. Ще, думаю, сьогодні зіграю в міні-гру як виживання. Ладно, піду за Ріо. Вже яка буде. Хочу показати, як я граюсь. Ще раз. Куди наш веде? Залагав трошки. Думаю, я зіграю пару ігор в футболі зараз. Ну і піду в виживання. <clears throat> Бо там теж доволі класно. Давайте ми розсадимося і спробую стати за вратаря. Або ж за іншу команду. Як за цю стати? Ладно. Погнали забивати.
My Broski, yeah?
Ну, футбол ви вже бачили, тому, думаю, все-таки покажу вам зараз іще виживання. Тут можна робити <clears throat> своє королівство, розбудовуватись, виживати. Щось по типу Майнкрафту. Тільки в Роблоксі і на компах.
О, повезло, заспавнив. Десь в доміку якомусь заспавнився взагалі. О, тут є ліжко. Мені дуже повезло, я у готовому доміку з ліжком ще й. І цим столом. Так, треба нитка. Окей. Тепер беремо, крафтимо собі цю. Я вже знаю, що тут, як тут і що треба робити. Тому буду показувати просто вам. Ну, я ліжко набрав. <clears throat> Тепер, думаю, можна оглянути територію. Ага. О, там скриня є. Тут нічого. А ні, я не те відкриваю. О, тут є мапа. Забираємо усе. Просто усе. Ну, нам все потрібно. Саму скриню теж можемо навіть забрати. Потрібно. А, хоча одну так. Так, добудемо ще їжі <clears throat> і піду шукати місце для бази. Бо це я просто заспавнився тут. О, то я заспавнився. Чи то просто якийсь флажок. Ну-ка. Я заспавнився в Спарті. Це найжорстчий клан, ну, то мені ще повезло, я зараз зламаю їхню цю штучку. Як мені зламати цей прапор? Треба, думаю, з іншої сторони. Ну так. Ладно. <clears throat> Не буду тратити час, а краще піду в інше місце. Нам потрібен човен. А, до речі, забираємо ми з собою ліжко.
Воно нам потрібно. Ну, воно не випаде, але ми зламаємося і зможемо. От, <laughs> це не Бедварс. Ну, я не зможу тепер возродитися, ну взагалі. Так, я зможу скрафтити в нашій базі собі ліжко. Так, крафт. Давайте королівство зробимо. Я таке вибираю, мені таке подобається. А чорний колір можна? Да. Ось так. Король. Усе, тепер усіх приглашаємо. Ну, запрошуємо. І що там у нас? Уже пара є. Відправив. <clears throat> Добудем дерева, це тут дуже потрібно. Знаєте, як на мене, в зимньому біомі дуже мало людей. Тому що тут можна просто-напросто замерзнути. Реально. Я бачив на якомусь островку, може і на цьому колись. Ну, був якийсь чоловічок, я хотів до нього зайти, його унічтожити, <laughs> так сказати. Ну, щоб ресурси випали. Але я просто випадково заплив за той острів трохи, і я просто почав вмирати з холоду. Так що краще не робити. Так, йдемо по човен та й пливемо ось туди. В цій грі, до речі, була, здається, недавно обнова. Ну, коли обнова була, я не знаю. Добавили весло в човна і оцю штучку. Що тут слон робить у воді, мені цікаво? Ну ладно. Заб'ємо. Попливли шукати місце для бази.
Так. Що я тут роблю? А, здається, зрозумів, я залагав. В Майнкрафті я перевіряю, чи я лагаю, просто тим, що нажимаю, тримаю у руці щось і нажимаю Q. От так. Бачу, розвивається, тут є золото. За водоспадом раптом нічого нема, нічого. Бо десь було, я пам'ятаю, місце, де водоспад, за ним така печера. Ламаємо цей стіл і пішли шукати. Нам треба на гору. Перекушу. Якщо ви хочете зіграти зі мною, то можете мене питати в коментарях. Я вам з радістю скажу мій нік, добавлю вас в друзів, і ми можемо разом пограти. Як і в Майнкрафті, так і в Роблоксі. Просто напишіть мені і все. Так, це джунглі все-таки, але джунглі не дуже. Краще просто ліс. Найпотрібніше в цій грі, так, підсказка вам, якщо буде грати, найпотрібніше тут це їжа та дерево. Ну а далі по найголовнішому ще база і ліжко. Я пишу на англійській, на українській. Опача. А хто це там на ліжечку сидить? Якщо мені не здається. Чи хто то? Да. О, це з мого клана! Чувак, сюди, ми нашли.
Я йому написав, що ми в клані. Будемо розвиватися разом безпечніше. Не питайте, чому я пишу на іншій мові. Попливли. Шукати ми острів вже попливли. Але класно, що ми. Головне, щоб тут акула не припливла. Но я буду пливти за ним. У мене ще карта. Ми пливемо. Да, ми пливемо до пустині. До пустині. Це добре. Але класно я знайшовся. Я думаю, я його зараз зроблю солдатом. Все.
Нього теж карта? Так, нього теж карта. Куди ми пливемо? Туди. Туди, туди. Давайте я його добавлю в друзі. Цього джезу. Тут хтось розбивається. Я, якщо чесно, боюсь того. Трохи. Там пустеля. Куди він? Він мене кинув.
Чекайте, не вважаю сюди, ладно. Пішли за ним. Ще всяких приглашаю. Ми побудуємо своє королівство. Якщо вам буде цікава і тема виживання, то ну, ви знаєте, що робити. Ви знаєте, що потрібно робити. Наверху безпечніше, тому туди нам потрібно. Треба добути дерево. Хай він залагав. Стоп, де він? Він ж не вибув. Він ж не вийшов з гри. Я думаю, я залагав, чи він... Шкода, що він вийшов. Ладно, будемо розвиватися так. Без нього прийдеться. Там хтось. Так, тихо, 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 тихо.
Трохи відновив. Я не думаю, що цього разу буду довго знімати відео. Тому що, ну, просто якось я вже добре позняв. Думаю, буду закінчувати. Якщо вам така тема цікава, ви знаєте, що робити, я це вже казав. Так, ставимо драбинку. Ну що ж, всім пока!